Несподівано у жовтні 1929 року закінчилася епоха проспериті, процвітання, і настала криза перевиробництва, період Великої депресії, яка тривала з 1929 по 1933 роки. У світі відбувалася економічна криза. Економічна криза – надвиробництво товарів, що призводить до занепаду виробництва, зростання безробіття тощо. Економічна криза непомітно охопила промисловість, сільське господарство, торгівлю. Вона впливає на розвиток культури, внутрішньополітичний розвиток та зовнішню політику. Економічна криза призводить до скорочення виробництва, закриття підприємств. Зокрема, виплавка сталі в західних країнах скоротилася в 2,5 рази, а видобуток вугілля в 1,5 рази. Велика кількість робочих місць скорочується, поступово зростає число безробітних з 1929 року по 1933 рік більше ніж в 4 рази. Кризова ситуація породжує зростання злочинності, кримінальні групи поповнюються молодими людьми. Під час кризи зростає інфляція. Інфляція – це знецінення грошей, що супроводжується зростанням цін на товари, падінням реальної заробітної плати, а відповідно зниженням купівельної спроможності громадян. Знецінилась валюта у 56 країнах. Велика депресія посилила економічне суперництво між державами за ринки збуту товарів, насамперед у колоніях. Населення шукає вихід зі складної ситуації. У країнах, охоплених кризою, відбуваються демонстрації протесту. Суспільство стоїть перед вибором шляхів подальшого розвитку: або продовжити розбудову демократичного суспільства, або шукати сильну руку, яка наведе порядок в країні, надасть людям роботу, покаже шлях кращого розвитку. У 1928 році в США відбулися президентські вибори, які проходили під знаком проспериті, процвітання розвитку Америки. Новим президентом став республіканець Герберт Кларк Гувер, що був сповнений сподівань на провадження нової ери. «Ми в Америці, – виголосив Гувер у 1929 році, – найближчим часом здобудемо цілковиту і остаточну перемогу над бідністю, чого не було в історії жодної іншої країни. Америка вірила своєму президенту і очікувала ще більшого процвітання, яке поспішили назвати бізнесовою цивілізацією.
У 20-ті роки відбулася своєрідна культурна революція. Ці роки називали добою джазу. Шокуюча атмосфера розкутих студентських вечірок у підпільних барах часів сухого закону формувала стиль музики, кіно, моди. 24 жовтня 1929 року паніка охопила фондові біржі. Близько 12 мільйонів акцій змінили своїх власників. Через 5 днів по тому криза охопила США, а пізніше і весь світ. Швидкими темпами майже 5 тисяч заможних банків збанкрутували, і мільйони вкладників втратили все, нажите впродовж свого життя. Падіння виробництва в роки економічної кризи в США було найбільшим. Видобуток вугілля впав на 41%, сталі на 76%, виробництво автомобілів на 80%. У цілому з 1929 по 1932 рік виробництво промислової продукції впало на 46%. Тисячі фабрик і заводів було зачинено. Індустріальний розвиток США було відкинуто до рівня 1905-1906 років. Національний прибуток США в 1929 році впав з 87,8 мільярдів доларів до 40,2 мільярдів доларів у 1933 році. Зазнало краху більше 135 тисяч торгових, промислових і фінансових фірм. Руйнівні процеси у промисловості перепліталися з падінням аграрного виробництва. Вивіз пшениці впав на 82%. Ціни на сільськогосподарські продукти у 1932-1933 роках знизилися у 3-4 рази. Економічна криза призвела до підриву торговельних зв'язків. Експорт та імпорт скоротилися в 3 рази. Велика депресія призвела до скорочення прибутків та до зростання видатків і державного боргу. Економічна криза негативно відбилася на життєвому рівні населення. На початку 1932 року число повністю безробітних склало 13,2 мільйона чоловік, 32% від загального числа робітників. На початок 1933 року кількість безробітних становила 17 мільйонів чоловік.
На президентських виборах у листопаді 1932 року, набравши майже 23 мільйони голосів проти 16 мільйонів відданих за Герберта Гувера, переконливу перемогу здобув кандидат від Демократичної партії Франклін Делано Рузвельт. 4 березня 1933 року він вступив на пост президента США. Обирався президентом США у 1932, 1936, 1940 та 1944 роках. Програма Франкліна Рузвельта мала назву «Новий курс». Наріжним каменем стало державне регулювання економіки, зокрема торгівлі, надання кредитів промисловості та сільському господарству, а також регулювання соціально-економічних відносин. Одним із перших кроків уряду було тимчасове закриття всіх банків з метою ревізії золотовалютних запасів та одночасне встановлення державного контролю за ринком акцій. 12 травня 1933 року прийнято закон про регулювання сільського господарства, що сприяв оздоровленню фермерських господарств і промисловості. 16 червня 1933 року вступив в дію закон про відновлення національної промисловості, за яким робітники мали право на об'єднання в профспілки, встановлювалась мінімальна заробітна плата, був прийнятий Кодекс чесної конкуренції. З метою ліквідації безробіття та допомоги 18-25-річним особам було створено громадянський корпус. Вони займалися ремонтними роботами, лісонасадженнями. Роботу отримало близько 3 мільйонів молодих американців. Уряд Франкліна Рузвельта збільшив заробітну плату, надав право на оплачувані відпустки. З 1935 року встановив пенсію особам, що досягли віку 65 років. Пенсію надавали безробітним, інвалідам, сиротам та вдовам. 1933-1937 роки стали роками підйому страйкового руху. Число страйкуючих в 1933 році перейшло межу 1 мільйона чоловік. В 1934 році страйкувало 1 мільйон 467 тисяч, а в 1935-1937 роках 3 мільйони 766 тисяч осіб.
В травні 1935 року Верховний суд визнав неконституційним закон про відновлення національної промисловості, а 6 січня 1936 року скасовано закон про регулювання сільського господарства. З осені 1937 року США потрапило під сильний удар чергової кризи. Акції сталевого тресту впали зі 126 доларів до 56 доларів за акцію. General Motors з 70,5 долара до 33 доларів, General Electric із 65 до 41 долара. Економічні кризи 30-х років США не призвели до перемоги тоталітаризму, а загартували демократичні інституції, що дозволяло з певненістю дивитися у майбутнє.